Утікачів від мобілізації не зупиняють ані великі штрафи, ані ризик для життя. І з початку повномасштабного вторгнення понад двадцять чоловіків загинули, намагаючись перепливти річку Тиса на шляху до Європи. За такі мандри перебіжчики викладають тисячі доларів, а в підсумку платять власним життям. Організаторам схем безпекою своїх клієнтів не переймаються. Звісно, провідників теж ловлять і штрафи тут не проходять. За організацію втечі світить чималий термін ув'язнення. Прикордонники лише Чопського загону на Закарпатті з початку війни перекрили двадцять сім каналів незаконного перетину та затримали майже сорок розробників схем. Мар'яна Мар... Мартин вирушила в рейд і з'ясувала, до яких хитрощів вдаються порушники.
Ідуть лісами, горами, річками, підробляють документи, ховаються в багажниках легковиків та автобусів, їдуть по одному і навіть цілими групами. А деякі особливо гутаперчиві примудряються скластися у валізи чи сумки. Та найбільш винахідливі швидко змінюють стать.
Що робиш в прикордонній смузі?
Хотів перетнути незаконно кордон.
Що тільки не вигадують люди, аби втекти за кордон. Попит породжує пропозицію. У прикордонних областях активізувалися злочинці, які пропонують чоловікам різні схеми, як незаконно потрапити в Європу.
Частина з них намагається перетнути державний кордон через пункти пропуску за підробленими документами або без підроблених документів, але за допомогою хабаря, сподіваючись на те, що за хабар їх пропустять без відповідних документів. Інша частина, це більша частина, намагається перетнути кордон самостійно.
Фальшиві медичні довідки, тимчасові посвідчення військовозобов'язаних, свідоцтва про народження купи дітей чи посвідчення багатодітних сімей. Такі папери продають навіть у соцмережах, але фальшивку легко розпізнають на кордоні. Тоді ж так звані переправники пропонують і інші варіанти, набагато небезпечніші, але про це не попереджають. Переправлятися пішки лісами, вивозять чоловіків до прикордонної смуги, обіцяють, що на кордоні все домовлено, але це лишається лише обіцянками.
Вдаються до послуг переправників, які за грошову винагороду від декількох до десяти, дванадцяти, аж до п'ятнадцяти тисяч доларів або євро погоджуються, зобов'язуються переправити осіб через кордон, часто при цьому обманюючи людей. Тобто особа виходить на переправника, переправник часто може залишити такого чоловіка далеко від кордону, показати маршрут, куди йти, або начебто куди йти, і все, він вільний.
Прикордонники Закарпаття запевняють, оминути кордон непоміченим шансів майже немає.
На сьогоднішній день
Достатня кількість всіх технічних засобів, щоб їх виявляти ще далеко на підступах. За цей рік силами нашого підрозділу було затримано більше дев'яноста чоловік ухилянтів.
Піші патрулі проходять стежками по кілька разів на день.
Хлопці заступають наряди, і як практика показує, що е, правопорушники намагаються перейти на державний кордон Україна-Словаччина, і ми таким методом їх затримуємо. Ну, було вчора затримання, як правопорушники підійшли до системи, намагались її перекусити і було затримані.
Ще й контролюють периметр з моніторів. Вздовж кордону розставлені сотні фотопасток, задіюють і дрони.
Сажен тридцять третьому взлітаю. Безпілотна авіація застосовується щоденно для, в першу чергу, моніторингу обставин на ділянці відповідальності. В дев'яносто дев'яти відсотках, якщо ідентифікуємо за допомогою дрона правопорушника потенційно, то він затримується.
І якщо чоловіків затримують, це можна назвати везінням, бо випадків, коли така мандрівка закінчується летально, суттєво побільшало, особливо через річки.
Ось це все, що ми зараз бачимо, да, там скільки метрів три донизу, да, це все було під водою.
Угу.
Ось ці зарослі, такі чіпкі, да, якісь кореневища, якісь ліани.
Угу. Угу.
Да. Якщо уявити, що туди потрапляє людина, яка в темний час доби дезорієнтована і не розуміє, що відбувається, загинути у такій воді – це лічені секунди.
Ну, це лічені, лічені секунди навіть.
Да?
Буквально днями у річці Тиса виявили тіла трьох потопельників.
Чоловіків, які ми виявили у минулу суботу і от буквально минулої доби, це чоловіки з ознаками довготривалого перебування під водою, тобто можемо вважати, що це ті загиблі, які намагались подолати Тису саме у холодний час доби.
І за такий фінал самі утікачі платять великі гроші – тисячі доларів за небезпечні обіцянки. Та все ж прикордонники кажуть, більшість порушників ловлять, і тоді відповідальності уникнути не вдасться.
Осіб, яких затримують за незаконне порушення або спробу незаконного порушення державного кордону, притягають до адміністративної відповідальності відповідно до статті двісті чотири один і зазвичай рішенням суду їм призначають штраф від двохсот до п'ятисот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.
Тоді ж здають і провідників. І для них покарання не таке м'яке. Згідно з Кримінальним кодексом України, тягне за собою реальний термін ув'язнення. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».